Якщо Карлосу дадуть повний строк, тож прошу виручай.
Я скажу Карлосу, що мені чудовий син. Що до тебе? Монтаж ідеально.
Ти мені допоможеш чи ні?
Завтра поїдемо до Карлоса. Я його переконаю.
Правда? А що ти скажеш?
Експромт. Не люблю грати по нотах.
Костік, помахай.
Що?
Це моє вино.
Добрий день.
Вирахуй це смерть.
Добре.
Привіт! З вами Оленка Переселенка, і ми з чоловіком ремонтуємо хату в селі, щоб нарешті мати своє власне житло. І ось знову вихідні, знову ми приїхали сюди працювати. Приїхали втрьох з Костіком, це вже традиція, бо у нас вже є така собі чиста, умовно, чиста кімната <laughs> із підлогою і з фінальними стінами. Сьогодні у нас які плани, ну точніше плани на вихідні. Я буду шліфувати ось цю велику кімнату, у якій я зараз знаходжусь. А Юра буде, зараз покажу, що робити. Юра буде займатися ось цією стіною у веранді. А, тобто це єдина глиняна стіна у нашій майбутній ванні, у нашому майбутньому санвузлі, напевно, так буде правильніше сказати. Ось тут газоблок, ось це все, ну, пристройка пішла, а це глиняна стіна. І Юра буде пробувати оббити, ну як пробувати, оббиє. Я ж оббила всю хату побілку, то Юра що, не зможе в ці декілька квадратних метрів? Зможе. А тут фарба, вона тримається дуже-дуже сильно. Юра взяв ґрунтовку, бетон-контакт, да, чи як він? Коротше, супер, супер, супер адгезією і супер проникненням. А, тобто тут ми побілку знімемо, а ось тут буде бетон-контакт. Ґрунтовка. Після цього ось тут є мішечки. Це у нас суміш штукатурна стартова і для мурування і шпаклювання. Ну, тобто це все буде по маяках накидуватись, да?
Да, мабуть, оце по маякам, а це газоблок просто шпаклюватись буде.
Ось, це по маякам на глину, а оце по газоблоку. Ось такий якийсь план на стіни у санвузол. Ну і як завжди подивимось, що буде в процесі, як воно буде получатись. Ось такі у нас на сьогодні плани. А, ще я хочу або сьогодні, або завтра. Тут ось у нас наша чиста кімната. Костік, добрий день.
Да, отак от. Понятно. А я хочу ще пофарбувати ось цей отвір. Ми його домастювали, доробляли. Я його пошліфувала руками, я його прогрунтувала на минулих вихідних, тобто на цих вихідних я отут щось застелю і пофарбую. А ще ми почали підрізати трохи ламінат, бо ми трохи помилилися і не зробили зазор. Ну, точніше, ми його зробили, він у нас був п'ять-сім міліметрів, але ламінат вже трохи розійшовся, то ми ось так ось Юра його підрізає. Ось отут він закон-, закінчив минулого разу. Пробував болгаркою спочатку, але потім все ж таки зупинився на реноваторі. Так що ось такі у нас якісь плани. А це, познайомтесь, інструмент, яким я сьогодні буду працювати. Це шліфмашина для стін. На жаль, там, де ми бра-, беремо інструмент завжди в оренду, там немає, не було жирафи ось цієї з довгою палкою, типу, щоб козви не тягати з собою. <coughs> Перепрошую. А, була тільки така, але вона чим краще за нашу. Ну, по-перше, подивіться, який круг в нашій менший. А, по-друге, вона тут ще з підсвіткою і вона сама дуже добре тягне. До неї теж підключається пилосос. І прям звідси прям дує. Ми пробували прям так, серйозно. А, тобто нею не... Теоретично, теоретично нею справа повинна йти швидше, ніж тою, що у нас.
Разів десять, мабуть, отак.
Ну, разів десять ти це перебільшуєш, тому що це все-таки я буду робити. Ну, коротше, подивимось, що з цього вийде.
Я подумав так, що у Олени більше досвіду в обдиранні стін. А я почну шліфувати, а Олена мені цю побілку обдере. Так що.
Прораб перетасував роботу.
Да, да, бо я би тупив оту, дьоргав її, питав, як це ти робила, як це ти робила, а вона, а вона вже професіонал в цій справі, тому. Дуже гарний такий розовий костюм, дуже гарно виглядить у кадрі.
Угу.
Без гуртка на колхоз собі щось не обійшлось, тому що у пилососа і у шліфмашини однаковий діаметр труби.
Покажи.
Тому Юра бере зараз із нашої водопроводної труби, колхозить модний перехідник. Бачите? Гріє феном.
Тут я вже зробив.
І ось все.
Опа. Якщо... Я просто дуже багато бачив, що люди стикаються з тим, що від, е, е, пилісос не на все підходить, і щось там скотчем ліплять, каналізаційні. Оце е, труба для води двадцять гривень метр коштує. тридцять друга. Гріється феном, робиться з неї що хочеш.
Угу.
Головне, щоб воно не приплавилося, так час від часу його поки знімаю. І можна ще опустити у воду, просто щоб воно охолодилося.
Угу.
Все. Можна наклепати переходників на що хочеш.
Угу.
І вона дуже легко розтягується. Головне прогріти добре. І, і тримається прям.
Угу. Чудово.
Угу. Бачиш?
Угу.
Красота.
Тим часом тут побілка знімається поганенько. Тут знімалась краще, тут прям взагалі шпателем не хоче. Я згадувала всі ці поради, що нам давали, і побачила, валялась на козлах оце штука від сапи без держака. Держак, напевно, і знив. І ним, в принципі, нормально оце обдирається. Бо шпатель гнувся і взагалі не хотів у цій частині ніфіга знімати. А, а ґрунтовки бетон-контакт у нас небагато. Не факт, що вистачить на всю цю стіну.
Готово. Все. Стіна готова. Так. Чуєте звуки? Тепер стіни треба погрунтувати, точніше, оцю стіну. Ну, як ви бачите, у мене тут два типи поверхні, глина і фарба. Фарба тримається так, що зубами не віддереш, тому ми її лишимо і а, намастимо а, ось цією ґрунтовочкою бетон-контакт. А глину ось цією ґрунтовкою глибокого проникнення. Ми її, в принципі, по-моєму, брали і на інші глиняні стіни перед тим, як з ними працювати. Ось тако. Виглядає все це, я вибачаюсь, як соплі єдинорога. Воно спочатку тут зверху було прозоре желе. Я давай тикати пензлем, а воно там як не прозоре желе. Ну, я подумала, що треба, напевно, щоб воно було рівномірним.
Угу. Це ти пофарбувала, його майже не видно, да.
Ну, нічого не видно, диви, розове.
Ну, на камеру майже не видно.
А ще нагадує з серіала «Мисливці за привидами» ектоплазма, знаєш, оце, то, що призраки так, оце.
А, трошки. Угу. Ну, соплі призрак.
Соплі, так.
Привидів.
Короче, Юра каже, вона тонована, вона біленька буде. Я відкриваю, а воно рожеве. <laughs> Боже.
Нічого страшного.
Так, так, я це, а ти вимию це, бо я боюсь, воно вже ніколи не відмиється, як засохне.
Угу. Да.
Поки ось там за віконечком хлопці роблять традиційний шашлик, а я хочу ще трохи погрунтувати цю кімнату, бо Юра її пошліфував повністю, так що тепер трошечки погрунтую перед вечерею, може одну-дві стіни.
Ну, як ви могли побачити по таймлапсу, я вирішила, що що це одна-дві стіни. Взялась, вже тут треба доробити. Сили на це були. Це дивно. <laughs> Ну, таке все. Погрунтувала цю кімнату. Залишок ґрунтовки вилила на підлогу. А якщо ви думаєте, чого це я тягала банку з фарбою і ноутбук, я просто паралельно серіальчик дивилася. Отако. Якраз догрунтувала і шашлик готовий. Та-дам! Ось. Ну, тут освітлення таке кінематографічне, як кажуть.
Да, поки Олена грунтувала, ми з Костіком цей кулінарили і пісок розсипали по всьому двору.
А, ну нормально.
The next day.
Я хочу на хвилинку перерватись і подякувати всім спонсорам нашого каналу, людям, які підтримують наш канал, підтримують випуск нових відео. Ми щиро вам вдячні, це дуже цінно і важливо. А ви, любі глядачі, при бажанні також можете стати спонсорами нашого каналу. Для цього треба натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео чи перейти за посиланням у описі нижче. Дякуємо вам!
Я вже не знімаю, бо там телефон скоро сяде.
Я так чисто, щоб, щоб процес був. І після того, як Юра пропилисосив стіни, я пройшлась, все прогрунтувала. Я не знімала вже, бо і телефони сідають, і, в принципі, ту, ту кімнату знімала, нічого тут такого цікавого немає. Що тут лишилось? Юра відкоси поробив сьогодні, це свіжошпакльовані, їх там треба буде ще нашою шліфмашиною під шліфувати.
Вона маленька, тою величезною все одно таке не вийде робити. І все, можна тоді буде фарбувати цю кімнату і цю кімнату. І після того класти ламінат. Або, ну, пофарбувати тут, покласти ламінат, пофарбувати тут, покласти ламінат. Не знаю, коротше, як буде зручніше. Ось тако. Ну, поки що, поки що все. Що?
Скупились ми трошки. Це насос для теплої підлоги. Оце гофра. Тут і шланг, щоб підключити вже бачок. Куча тройничків, кутників, муфт для пайки труб. І оце найдорожче. Це змішувальний вузол для теплої підлоги.
Що це?
Це, е, якщо хто пам'ятає, я розказував, це робиться для того, щоб у батареях у нас була температура одна, там шістдесят там градусів чи скільки.
Угу.
А в теплій підлозі ми зможемо оцим ось регулювати.
Угу.
Це датчик температури, це кран, який відмик-, відмикається в залежності від того, яку температуру тут поставиш, і підмішує гарячу воду в теплу підлогу.
Угу.
Отак. Тут, ну, це все пере... штуцери, ці всі переходнички, моном... Ой, не манометри, а це датчики температури на вхід і на вихід. Коротше, це все повністю вся система для того, щоб правильно функціонувала тепла підлога.
А оце, до речі, це наша плита.
Ага, да, це плита наша.
Це наша плита, а це наш котел.
Угу.
Стоять, чекають. Будемо з понеділка, от сьогодні неділя, завтра будемо дзвонити тому дядечку, якого ми купили цей котел, з яким у нас договір на обслуговування котла. Будемо питати, чи він його поставить, що він там поставить, не поставить. І так далі. І все це нам треба зробити, ну, начебто за наступний тиждень. Поставити котел і поставити плиту. І тоді вже повинна бути інспекція, щоб все це запустити.
Угу. І саме головне, це нам треба врізати димохід. Це оце коаксіальна труба, а це її треба продовбати дірку в стіні.
Угу. Ну, коротше, коротше, буде цікаво.
Оце, да. І, і, спа-, і спаяти вже опалення теплу підлогу разом із радіаторами, вже все, все це звести у один вузол, і щоб, і щоб пішло просто дві труби подача і обратка на котел.
Буде цікаво. Угу.
У мене для цього все є, немає тільки впевненості в тому, <laughs> що я це правильно зроблю.
Ну, як завжди на перших етапах.
Да. Да.
В общем, в общем, наступ, наступні якісь дії будуть такі. Па-па!